Сьогодні в мене дегустація баструми. Бастурми. Короче, оця тема, поняли? Бастурма, бастурма. Короче, мене угостив хороший товариш. Сказав, що це десь издалека він там приїхав, батько його їздив. Багато не дав, дав всього лиш, бач, три кусочка. Я її ще в своєму житті, дивіться, так, не знаю, як вам буде видно. Короче, така тема. Я не знаю, з чого воно, ну це, походу, м'ясо. Ну я ніколи не пробував її. Пахне, короче, як шоколадом чи що, я навіть не знаю. Ну, цвет такий, я не знаю, вам передає камера, не передає. Короче, так тонко нарізав, дав би хоч кусків 10, дав три кусочка і, короче, ну така інтересна штука. Ніколи не пробував. Ну, запаха я такого ніколи не чув. От, як горький шоколад пахне, наверное, чи що, даже не знаю. Да, щось на шоколад горький. Ну, класно пахне. Не знаю, з'їм кусочок, бо дав так мало, що я хочу ще це. Хочу ще завтра попробувати. Це маленький один кусочок, а два кусочка мені, бо я ж старший. Пробуємо, робимо маленький обрізочок такий ось. Ось невеличкий. А ну. Чувствуются специи прям разні. Даже вообще прям, ну, о, пішла горчинка в роті, ух, огонек такий. Не знаю, що це за м'ясо. Не знаю даже, з чим сравняти. Ну, специи, приправы разные, все чувствуется, конечно. Ну, вроде неплохо. Із 10, і так як я не пробував, ну, можу 8 поставити, так, щоб по вкусовим якостям попробувати оцінити. То десь, мабуть, на восьмерочку. Я такого не їв, то есть в мене нема з чим сравнювати. Ще кусочок бахну. Ну, було плохо, понятно, він би дав кусків 10, а так дав тільки 3. То, мабуть, вона чітка. <laughs>